Українські сої, ячмінь та лляну олію з наступного року куштуватимуть китайці. Фітосанітарні протоколи підписали у Пекіні. Це один з результатів візиту Віктора Януковича до Піднебесної. За попередніми підрахунками, усього в українську економіку Китай може інвестувати до 8 мільярдів доларів. Домовились також про відкриття в Україні китайського лікувально-діагностичного центру та розвиток туристичного сполучення. У Пекіні президент України зустрівся з керівництвом країни, взяв участь у бізнес-форумі та відкрив українське інтернет-радіо. Усі подробиці у Павла Тирського.
Китайські гроші в українську економіку. Завдяки інвестиціям та кредитам Піднебесної Україна хоче підняти промисловість та зміцнити енергонезалежність. Китай готовий надати мільярди доларів під мінімальні відсотки, а по деяких проектах навіть не вимагає державних гарантій повернення грошей. Великий друг китайського народу. Так керівник КНР називає свого українського колегу за внесок у розвиток співробітництва між двома країнами. Віктор Янукович у Піднебесній вже вдруге за свого президентства. Він переконаний, нині між Києвом та Пекіном вже є фундамент довіри. На ньому можна реалізовувати спільні проекти. Про співпрацю у літако та суднобудуванні говорять під час зустрічей української та китайської делегацій. А ще підписують договір про дружбу та співробітництво і декларацію про подальшу співпрацю. Серед документів також угоди, які дадуть змогу на китайські гроші побудувати в Україні шахти та установки для отримання енергії вітру та сонця.
Ми, безумовно, підписали ті документи, які вже були підготовлені сьогодні. Вони розширюють економічне співробітництво. Ми ще не рахували, скільки це буде в грошовому еквіваленті, але раніше ми рахували, що це було близько 8 мільярдів доларів притягнення інвестицій в економіку України.
Крім того, Україна підтримує ініціативу Китаю з відновлення Великого шовкового шляху. Один з його елементів – будівництво нового порту в Криму. Його акваторія 25 метрів заглибшки, дозволить приймати великовантажні судна. Наміри закріпили у меморандумі.
应该说，这个港口修建 成功之后，它 将最大限度 地服务 于欧洲和东方的贸易。
Після завершення будівництва порт з'єднає Китай з Європою. Через нього будуть постачати товари не лише з Китаю, а й з усієї Азії. І у зворотному напрямку вантажитиме з Європи та України у Китай.
Китайські інвестиції на першому етапі становитимуть 3 мільярди доларів. За умовами угоди, державі порт належатиме наполовину, збудують його за п'ятирічку.
Исходя из того, что расчетная мощность порта от 140 миллионов тонн в год, то несложно посчитать, что портовые и канальные сборы, только эти мероприятия принесут государству в год не менее 1,5-2 миллиардов долларов.
Інші домовленості стосуються авіації. Україна постачатиме двигуни для китайських гелікоптерів та у Піднебесній модернізовуватиме літаки. А ще на кредити з Китаю на Луганщині побудують завод. Відтак Україна продовжить відходити від споживання традиційного блакитного палива.
Це буде завод з переробки вугілля, який буде перероблятися через синтез газу. Тобто ми отримаємо заміщення приблизно на 4 мільярди кубічних метрів на рік.
Крім цього, Київ домовляється про кредити з Китаю для зрошення земель на півдні країни.
Нам сьогодні необхідно відновити зрошення на 2 мільйонах, на площі 2 мільйона гектарів. І плюс ще на мільйон гектарів на площі треба замінити застаріле обладнання. Сьогодні ми, якщо зробимо, справимося з цією програмою, ми додатково будемо мати як мінімум 15 мільйонів тонн зернових. Додатково.
Як далі розвивати співпрацю у сільському господарстві та інших галузях, переговори на найвищому рівні між Україною та Китаєм продовжаться і в п'ятницю. В останній день візиту Віктор Янукович, зокрема, проведе зустріч із главою китайського уряду. Із Пекіна Павло Тильський, Олександр Лепетун, Перший національний.